Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Підпишіться на мій ТГ-канал, підпишіться тут, тому що це буде дуже коротеньке відео, але я хочу сказати е, стосовно того, що взагалі очікує українців і що взагалі робити. Виглядає так, що е, наш, ця ситуація, яка відбувається на сьогоднішній день в Україні, скажу одразу, я не знаю, за що блокує YouTube, тому я називаю це ситуацією. В нормальному житті я називаю всі речі так, як треба, і з тими словами, якими треба. Я просто не хочу, щоб YouTube, YouTube блокував це відео. Виглядає так, що буде заморозка і такої великої перемоги не буде. Принаймні, це виглядає так на сьогоднішній момент. Мені дуже хочеться, щоб була величезна перемога і взагалі, і, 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 і знаєте, не буду тут полеміку розводити, повернемося до нашої, до нашої теми. Я, е, Україна е, хоче, щоб українці повернулися в Україну. Європа не буде просто так кормити українців і після заморозки, після припинення вогню, як це буде підписано, як це буде піднесено, взагалі е, вони перестануть це робити, і це потрібно розуміти, і треба розібратися з тим, що вам робити далі. Тобто, знову ж таки, зайняти проактивну позицію. Тут розганяють, що сирійців виганяють, сирійців, мені здається, що з того, що я читала, сирійців не виганяють, сирійців просто припиняють потроху розглядати їхні заявки на біженство. Ну, це відомо, тому що в них, в, в, в них така ситуація, яка може бути, в принципі, з політичної точки зору, саме з, з документальної, що так, у України теж буде припинення вогню, і що навіщо українцям давати тепер, давати тепер гроші, давати ті, ті всі, ті всі бенефіти, які, які давали. В Канаді ситуація виглядає трохи іншим планом, іншим чином, для тому що Канада, окрім того, що коли заїжджали по куает, вона давала три тисячі на кожного дорослого і півтора на Укра... на кожну дитину. І, в принципі, Open Work Permit, і це було єдине, що, в принципі, дали. Але це величезна, не, не, не треба занижувати, це величезна, це величезна допомога для старту, тому що Open Work Permit не отримає практично, це виняткова ситуація, коли взагалі українці отримали відчинений, відкритий Work Permit. І в Канаді, в принципі, вам, ну, якщо ви хочете тут залишитися, потрібно переходити вже в статус піар і потрібно щось робити з цим піаром. Тобто потрібно, потрібно робота, потрібно збирати документи і подаватися, вибирати програму себе в провінції. Тут все більш-менш. Але, знаєте, стосовно Європи, в мене такі думки, що потрібно також переходити на е, трудову міграцію. Тобто, якщо ви хочете залишитися після, е, після перемоги, заморозки, припинення вогню, е, після того, як взагалі в Україні настане спокій, потрібно переходити на Трудову міграцію, інакше ніяк, інакше просто вони скажуть, що вони припиняють усі, усю допомогу і просто українці залишаться без допомоги. Це стосується менш забезпечених верств населення, тобто ті, хто взагалі сидить тільки на цих, на, на цих допомогах від, від країни. Звичайно, що вони на початку не будуть виганяти, там, депортувати і тому подібне. Вони просто зроблять такі умови, що люди не зможуть там залишатися і не зможуть продовжувати свої, своє перебування, якщо вони не перейдуть на трудову міграцію, тому що ну, це дуже дорого для бюджетів. Це те саме, що до вас прийдуть сусіди, якби ви і раді їм допомогти, ви їм допомогли, а потім ви просто кажете, ну слухай, мені і продукти купувати, і все купувати, економіка тріщить, бюджет тріщить, давайте, коротше, щось, щось робіть з, з цим. Ну, звичайно, що Україна, Україна теж хоче, щоб українці поверталися, поверталися, тому що дуже багато українців за кордоном. Ем, І, звичайно, що втрати величезні, і український уряд, і взагалі в Україні хочуть, щоб повернулися люди. І тут ситуація, якби я нікого не засуджую, що там повертайтесь, не повертайтесь. Це вибір кожної родини, вибір кожної особистості. І ви теж так само не, не наїжджайте на людей. У кожного свої психологічні травми, у кожного ем, різні ситуації життєві. Я вважаю, що просто треба людям допомогти, якщо людина потребує тієї чи інакшої допомоги. Знаєте, скільки я людям допомогла в свій час, коли я була в Польщі, скільки, скільки це? Я просто не рахую цього, тому що я не вправі засуджувати людей. Я можу тільки допомогти, якщо це в моїх силах, а далі А, а далі ми просто цього, знаєте, ну, не, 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 не судіть. Якщо людина не хоче повертатися, просто не судіть, займіться своїм ділом, займіться своїм носом. А, можете допомогти, ні, і все. Тому я думаю, що українцям потрібно просто знаходити шляхи, от там, де ви хочете залишитися, е, потрібно шукати шляхи, шляхи економічної міграції, шляхи трудової міграції. Так само, як і в Польщі карти побиту, так само у мене от буквально спілкувалася з друзями з Німеччини, вони теж говорять, що, ну, вони, в принципі, там вже одні давно, і там багато, в принципі, людей, одні вже давно вже отримали вид на, як це називається, В Н Ж, П М Ж, як правильно називається. От, тому, тому тут треба переходити, тут треба, тому що українці по факту, от ми нікому не потрібні. Якщо ми самі цього не зробимо, ми по факту нікому не потрібні. Ніхто не прийде і нам нічого не дасть. Нам не зроблять програму по піару в Канаді, щоб ви прийшли, ви українець, заїхали тут по куает, просиділи. Е, взагалі те, що вони дали продовжити work permit ще на три роки, оце і є українська е, програма, українська програма допомоги, щоб українці могли тут залишитися. Тому е, я так, знаєте, огульно так сказала і про І про Канаду, да, і про, і про Європу, тут і про США так само говорять, що U чотири U теж, чого U чотири U я говорю, я не знаю. U чотири U теж візи зараз не видають, тому що не знають, що взагалі відбувається. А, в принципі, бачите, я стосовно U чотири U була права. Тому що зараз навіть випустили роз'яснення стосовно цієї програми, стосовно програми, взагалі переходження на T P S. І е, там було раніше потрібно було виїжджати з країни для того, щоб перейти в T P S, е, перейти з T P S на трудовий статус, мені здається, що правильно сказала. А тепер не потрібно виїжджати. Тобто потрошку, потрошку цей процес іде. І перейти вони дозволять, я думаю, що вони дозволять перейти з такої, з, з захисту на, на візу або потім подаватися на отримання на отримання грін-карти. Тому, люди, якщо ви думаєте, що вам хтось щось дасть, і тут, знаєте, якась буде програма і хтось когось залишить, ні, ніфіга, ніхто нікого не залишить, ми нікому по факту не потрібні. Ви бачите, що відбувається, як взагалі дають допомогу і тому подібне. Ми дуже занепокоєні. Отак само буде, буде і далі. Просто якщо ми нічого самостійно не зробимо, якщо ми не знайдемо шляхи імміграції, не знаємо шляхи, як взагалі це все зробити, отак це все і залишиться. Тому я вам бажаю а, реально адекватності, зрозуміти, що вам потрібно далі, і прийняти рішення, що ви хочете робити зі своїм життям. Якщо залишатися, то шукати варіанти, як залишатися і подаватися на міграційні питання, тому що отак просто з вулиці ніхто нічого не дасть. Усім гарного дня і всіх обняла. Підписуйтесь.